Найбільш травматичних наслідків війна завдала дітям зі шкіл-інтернатів. Їх розлучили з родинами та примусово депортували до РФ. Тамтешній уряд навіть дозволив владі надавати російське громадянство українським дітям, аби спростити опіку та усиновлення їх російськими родинами. Організації такі дії росіян вважають неприпустимими. Закликають Київ визначити місце знаходження усіх дітей із закладів, повернути в Україну та забезпечити їхнє благополуччя. І цю тему ми докладніше обговоримо із нашою гостею Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки із прав людини, зараз з нами на прямому зв'язку. Добрий день.
Добрий день.
Очевидь, ми маємо величезну, величезну проблему, і мені дуже шкода усіх родин, які були розлучені зі своїми дітьми. Мені дуже шкода тих дітей, які знаходяться зараз на території Російської Федерації, які були вивезені насильно із України. Яким чином ми можемо посприяти їх поверненню? Адже, вочевидь, ми не можемо зібрати військо, зайти в Росію і звідти їх забрати. Які організації нам повинні в цьому допомагати або, в принципі, несуть відповідальність за повернення дітей?
Дійсно, тема дуже складна і вона не така проста, як здається, навіть на перший погляд, якщо ми підходимо з позиції повернути дітей. Які діти, давайте розберемось, які діти сьогодні вивезені на територію Російської Федерації. Дійсно, це діти, про яких ви зазначили в сюжеті, із закладів інтернатних, але тут є одна ремарочка. Мова йде про заклади, які вже перебували на окупованій території з 2014 року. Оскільки, наприклад, заклади із Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської областей вдалося евакуювати до окупації частини території, ну, за виключенням там Херсонська область, будинок дитини, 51 дитина залишилась на вивезенні, 16 дітей Центру соціально-психологічної реабілітації Миколаїв і ще там, ну, один-два заклади. Тобто це невелика, невелика кількість дітей із тих, які опинилися на окупованій території в закладах після 24 лютого. Тим не менше, є ще інші діти, які опинилися на території Росії. Це діти, чиї батьки загинули. Наприклад, велика кількість дітей із міста Маріуполь, які посиротіли, і росіяни їх просто збирали, вибачте за таке грубе слово, пакували в автобуси і вивозили на територію Російської Федерації. І ця категорія дітей теж дуже широко анонсується росіянами, як ті діти, яких вони влаштовують в прийомні сім'ї. Також є діти, які з батьками переміщувались по території Росії, тому що змушені були батьки задля виживання використати територію країни-агресорки для того, щоб рухатись далі на захід в країни Європи. Утім, батьки, наприклад, не змогли пройти фільтраційні заходи, були ув'язнені, і діти таким чином були розлучені з батьками і теж опинилися під ризиком там усиновлення або передачі в прийомні сім'ї. Так от, власне кажучи, коли ми говоримо про шляхи повернення наших дітей, то вони можуть бути різними. Чому можуть бути різними? Тому що Росія, по-перше, не йде взагалі на контакт, і вдається на сьогоднішній день повертати лише тих дітей, чиї батьки або родичі залишились живими і дізналися про своїх дітей на території Російської Федерації. Це так звані індивідуальні кейси, коли батьки і держава їм допомагають цьому, оформлюють документи, шукають гроші на подорож, комунікують з органами влади країни-агресорки для того, щоб воз'єднатися зі своєю дитиною. Цей шлях, він і залишається, і може бути. Але коли ми говоримо про, в принципі, велику групу дітей, от із тих же самих сиротинців, діти, чиї батьки загинули або ув'язнені, то мені здається, що тут ми маємо використовувати міжнародні важелі впливу щодо Російської Федерації. На превеликий жаль, це точно не європейські структури, оскільки ви знаєте, що Росію було виключено із органів європейських і із Ради Європи, і з ПАРЄ. Тому з цієї точки зору на Росію складно впливати, бо вона не є членкинею цих органів. Також Росія, на превеликий жаль, нехтує Конвенцію ООН про права дитини, не звітує перед Комітетом ООН з прав дитини щодо ситуації з дітьми, в тому числі з нашими дітьми на їх території. Тому ці органи теж не задіяні. Залишається Міжнародний Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який, ну, теж займає таку, я б сказала, пасивну позицію, да, бо чогось боїться, це піддається дуже такій жорсткій критиці, діяльність або бездіяльність, я б назвала, цього органу. І от наша, скажімо так, порада – це залучення третіх країн, які є вагомими з точки зору впливу на Російську Федерацію. Бо Росія поважає, да, силу, і в тому числі на неї можна тиснути, і діти можуть бути об'єктом для перемовин щодо повернення. Які країни можна використати? Можна використати Туреччину. Ну, давайте зараз будемо відвертими на тлі того, що сталося в Туреччині, я маю на увазі, да, серія землетрусів, то країна зайнята внутрішніми своїми проблемами і стала трошечки менш активна на міжнародному полі в контексті нашого збройного конфлікту. Казахстан можна використати, це ж потужна велика країна, яка завжди відігравала з точки зору впливу на Росію певну роль. Китай, якого Росія відверто, давайте будемо говорити, да, боїться, бо є знову ж таки певні політичні моменти між двома країнами. І, ну, от я думаю, що також може бути використана Об'єднані Арабські Емірати, оскільки це країна, по-перше, є таким нейтральним гравцем на міжнародному рівні, який уникає прямого входження в конфлікти, але тим не менше декларує свою готовність у наданні і здійсненні гуманітарних місій. І країна є теж доволі таки потужною. Тому треба думати, які важелі впливу використовувати на Росію з огляду от її виходу або її виключення із міжнародних органів.
Дякую вам за роз'яснення, дуже докладно і детально. Ще хотів коротенько вас запитати з приводу примусової евакуації дітей з зони ведення бойових дій. Наскільки я розумію, тільки Бахмут підпадає під цю категорію на сьогодні. І хотів запитати вас з точки зору юридичної складової, чи все там чисто, чи не буде потім претензій у батьків, що Україна забрала у них їхню дитину, хоча насправді ми розуміємо, що це спасіння життя.
Не настільки категоричною є постанова стосовно відбирання дитини. Я думаю, що до цього буде доходити у виключних таких поодиноких випадках. Власне кажучи, зміни до 841-ї постанови – це порядок здійснення евакуації, який прийнятий 7 березня цього року. Здається, ще навіть не опублікована ця постанова, принаймні я бачила тільки проєкт. Так от вона передбачає, вивезення дітей у примусовий спосіб, але разом з батьками. Тобто постанова не передбачає прямого відібрання дітей, але там сказано, що батьки можуть погодитись і передати тимчасово дитину іншим людям, які там готові евакуйовуватись. Не тільки Бахмут підпадає, ми так умовно кажемо, що Бахмут підпадає, там залишилось трошки більше 30 дітей. В самому цьому містечку буквально днями тривала дуже цікава така операція по евакуації 17-річного хлопця, чиї бабуся і батько відмовляються евакуйовуватись. І дитина сама благала по допомогу. І поліцейським дуже складно було його вивезти, тому що родина постійно переміщувалась під обстрілами.
Так от, всього на лінії розмежування більше 20 населених пунктів, я маю на увазі лінія, де точаться такі активні бойові дії в Донецькій області. Ми зараз говоримо про Донецьку область, оскільки тільки по цій області оголошено обов'язкову евакуацію, відповідно, оцей примус. Так от, на цій лінії розмежування проживає близько 4 тисяч дітей. Повністю вивезли дітей вже із Вугледару, із Часового Яру. Взагалі-то на підконтрольній території України в Донецькій області наразі, за даними Нацполу, залишалось 169 тисяч дітей, із них майже 140 тисяч вже евакуювали. Тому, ну, а та в зоні активних дій 4 тисячі. Я не думаю, що будуть претензії від батьків. Постанова передбачає зміни до повідомлення батькам стосовно нагадування їм про виконання їхніми обов'язками. Дитина не є власністю або річчю батьків. І батьки не можуть здійснювати свої права, свої повноваження всупереч інтересам дитини. Ми говоримо про основоположне право людини, право на життя і збереження здоров'я. У воєнні часи держава може здійснювати відступ від норм Конституції стосовно невтручання в особисте приватне життя і стосовно свободи переміщення. Під час війни держава може відступати від цих зобов'язань стосовно прав людини. Тому тут право на життя є основоположним, воно переважає над будь-чими інтересами.
Пані Оксано, дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що пояснили, як це все відбувається. Дякую, що пояснили тонкощі аспекти. Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, була з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.
Дякую.